Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому сталася така подія. Ну, по-перше, помер патріарх Пімен, московський патріарх того часу. І ну, він ще до того, як він помер, звичайно, було зрозуміло, що його там час закінчується, він був дуже хворий, дуже старий, він правив церквою з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ну, і е, десь вже в вісімдесят дев'ятому році, може і раніше, починається боротьба за владу, да, за вплив, хто стане наступним патріархом московським. Одним з найбільш серйозних претендентів на, на патріарший трон в Москві був Філарет, в миру Денисенко. І це людина і досі жива. Це людина абсолютно була розумна, впливова, здатна на нормальному сенсі на інтригу, популярна досить церкві. Але тут втрутилася велика політика. Справа в тому, що він був і українець, і, і, і його підтримували величезна кількість парафій, яка була вирішальна для того, щоб провести голосування саме українських. Але на той момент вже Радянський Союз вже тріщав по швах, і Москва не могла дозволити, щоб з Києва приїхала людина і очолила церкву. Тому там через певні інтриги Філарет цього престолу не отримав. Було обрано людину з прізвищем Рідігер, а в, церков, ну, в церковних він відомий як Алексій Второй. Він сам походженням, здається, з Естонії, да, він остзейський німець. І е, е, тоді, скажімо так, на, на фоні цього розпачу Філарет іде радикальним шляхом. Він самопроголошує фактично шляхом, от як перші християни, рукопокладанням, висвяченням, просто шляхом того, що люди один на одного покладають руки, це, ну, скажімо так, дуже забутий і вже недійсний, скажімо так, обряд висвячення. Було висвячено патріарха Київської вся, всієї України Філарета. А, ну, одразу ж в Москві і це оголосили, да, абсолютно, тобто розколом, неканонічним обранням, тобто схізмою, тобто розколом, да, і е, головне в цьому було термін неканонічність.
Раскольник.
Тобто йому пред'являли неканонічність. Тому багато приходів за Філаретом не пішло одразу. Але В середовищах патріотичних, середовищах близьких там до партії Народний рух, наприклад, Українська республіканська партія того часу, там середовищі такої впливової громадської організації, яка відомилася як Просвіта. Це було популярно, тому певна кількість приходів, ну, тобто, з'являлася потроху-потроху у Української церкви Київського патріархату, який тоді звикли називати Українська православна церква Київського патріархату. І на тлі цього Москва розуміла, що статус Київського екзархату сильно програє, хоча б навіть по назві, і тому тоді була запроваджена і Українська православна церква. До речі, Московського патріархату це, це вже те, що люди додавали, щоб їх розрізнити. Обидві ці структури називалися українськими православними церквами, тільки от патріарх був в Києві, самопроголошений, а той був в Москві, канонічний. Ну, щодо канонічності, всі свої сумніви я раніше висловив, але тим не менше так вважалося. І оця неканонічність відлякувала віруючих православних всі дев'яності роки і дуже тривали. Це от відповідь на те питання, чому так довго засилля Московської православної церкви в Україні.
До речі, я пам'ятаю, дуже часто траплялося таке, і від знайомих чув, коли заходиш в церкву і просиш там, не знаю, помолитися за дитину, вони питають, а де хрещена?
Номінально,
Ти кажеш, в Київській, а, ні, ти раскольники, ні, вам треба перехрестити дитину.
скажімо так, така позиція була далеко не скрізь і не у всіх е, священників. До честі багатьох з них треба сказати, що вони визнають, визнавали таїнства, проведені в іншій церкві, але найбільш, скажімо так, вживаємо термін упороті, да, дійсно іноді е, залякували віруючих, що таїнства там не дійсні, і тому, якщо ви вінчалися, то дитина е, народжена в гріху, відповідно, буде, якщо ви вінчалися не в тій церкві, якщо дитина хрестилася там, або там людина хрестилася, то вона фактично є нехрещеною, там, і горе, горе, горе на її голову і так далі. Було, і така агресивна позиція траплялася. Натомість можу сказати, що от з мого досвіду, з досвіду інших людей, в церквах так званого Київського патріархату таїнства, проведені московському, визнавали і ніколи цього не заперечували. Вони казали, ну, типу, Бог це бачить. Якщо батюшка висвячений сам був належним чином, хоч там, хоч там, тобто ніяких питань немає. Батюшка має благодать. От слово благодать, ну, тут ключове. От саме відсутність у благодаті у патріарха Київського Філарета і закидали, тобто, тобто відповідно, неканонічність. Вони говорили, що церкви так не створюються. Православні церкви так не створюються. Завжди йде від церкви старшої, йде дозвіл на створення церкви дочки, да, церкви молодшої. І е, ситуація ця тривала.
Скажімо так, діалог на певних етапах відбувався. Щодо, ну, така ситуація не могла бути дуже багато. І в церкві, ну, окремі причетні до церкви люди, не останні там говорили, не женіть коней. Це станеться само собою. Юридично, за законодавством України, У П Ц Московського патріархату була відокремлена. А щодо того, що вона буде за церковними правилами самостійною, вони казали, пройдуть певний там час, але за вашими мірками це може бути довго, а за церковними це не час. Да? Там і тридцять років, і сорок років, і п'ятдесят років. Це не час. Тобто всьому свій час буде, там, буде помісна церква. Ну, я думаю, що і в Москві так обіцяли, що, ну, відкладали це питання, да, колись дамо, дамо там право там, на помісну церкву. Але фактично це був в юридичному плані українському, це була окрема церковна організація, а в духовному плані, скажімо так, у внутрішніх церковних законах це дійсно була підпорядкована церква. Тому що митрополит Київський, коли обирався, він там затверджувалася відповідно його кандидатура, і тобто про жодну автономність не можна було говорити. Щодо фінансових справ, це справа темна, як воно, як там потоки перерозподілялися. Мені, наприклад, здається, що Україна була донором для Московської православної церкви, тому що кількість активних приходів в Україні на, ну, на початок дев'яностих була там ледь не, ну, абсолютно співставною, це точно, з кількістю усій Росії. Але згодом а, там було віднов, ну, таке духовне возрождення в Росії тривало, але воно досить показове, тому що на загал росіяни менш релігійні, ніж українці. Але, тим не менш, кількість приходів там зростала, церква підпитувалася фінансово за рахунок таких джерел, як дозволи там, наприклад, на імпорт тютюну, там, на якісь там дуже специфічні напівкримінальні речі, тобто під прикриттям церкви російської, то відвертий кримінал, здійснював багатомільярдні афери. Це все покривала Московська православна церква, тобто з тютюном це точно відомо. Я думаю, що не лише з тютюном, я думаю, там церква і нафтою торгувала і так далі. І е, тут вона посилилася, ця церква фінансова, ну і згодом вже після смерті Олексія Другого, що відвертий КДБшник і аферіст е, Гундяєв. І е, ситуація там сильно погіршилася, тобто це стало абсолютно політичним крилом Путіна. І, і на цьому тлі вже, ну, нашим ієрархам було абсолютно незручно багатьом. Зокрема, митрополит Київський Володимир, він, ну, дійсно про нього багато людей згадують хорошо, що це була дійсно щиро віруюча людина, яка бачила необхідність з цим щось робити. Був у нас тут такий митрополит Черкаський Канівський Софроній, який був досить таких патріотичних позицій. Він. І е, такі, е, такі лідери в церкві, такі її е, митрополити, скажімо так, таке вище духовництво цієї церкви на певному етапі мало, ну, таке досить вагоме слово там в структурі. Але е, потім Російська православна церква посилила відповідно якусь роботу. Почалися тоді вже десь на етапі от після дві тисячі четвертого року і ближче до тринадцятого за Януковича почалися зворотні вливання. Тобто збагат-, ну, розбагатівши Московська церква почала вкладатися в посилення свого впливу в Україні. Почали там будуватися дуже великі комплекси, там Святогірська, Почаївська, на Буковині там величезні комплекси, які вже точно там вже були російські гроші, там вже був російський вплив, або українські олігархи проросійські, так само це вкладалося.
Ага.
Так сам Янукович був дуже так поверхнево релігійною людиною, Новінський, багато дуже з них, тобто були показово релігійними і дуже багато вкладали ресурсів на допомогу структурам Московської церкви в Україні.
Слухай, питання таке. У нас же ж, крім православної церкви, да, була ще, не знаю, греко-католицька церква, яка більше а, поширена там на заході України. А, і я подумав, що, по суті, чому Захід, а, ну, Західна Україна зазвичай а, менш підпадала під московський вплив. Перше, що вона, в принципі, там дуже довгий час і не була а, під, а, під російським впливом, а по-друге, там фактично, типу, ну, менший вплив і православної російської церкви.
Так, але так було <laughs> далеко не завжди. Справа в тому, що захопленням і приєднанням Західної України до ес ер ес ер за наслідком Другої світової війни Українська греко-католицька церква була знищена. Вона залишилась лише в еміграції. Лише там, де були громади її, і за рахунок більш ранішніх хвиль еміграції і хвиль еміграції, які були пов'язані з Другою світовою війною, лише там існували її приходи.
Угу.
В... Було проведено примусовий з'їзд, собор, на якому вона саме розпустилася. Тут про вплив ка де бе.
Після Другої світової.
Да. І, відповідно, її приходи номінально, знову ж таки, перейшли в Київський екзархат Православної церкви, тобто Московський патріархат. І лише е, наприкінці вісімдесятих відбулося її відродження в Україні. І в дев'яностих от бурхливо вона розвивалася, вона відновила свої приходи Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській областях, от так скажу. За межами цих областей кількість приходів дуже невеликою є. Ну, розвиток іде, але досить повільно. От є в Черкасах, наприклад, є в Києві точно. Ця церква взагалі, її становище, воно є проміжним. Тобто вона за обрядом і догмою ніби є православною, а за адміністративним підпорядкуванням вона підпорядковується Святому Престолу в Римі. Відповідно, її Лідер, тобто митрополит цієї церкви, я можу зараз блаженніший Святослав, він підпорядковується Риму. Ну, от, його попередник був взагалі кардиналом, ну, тобто трошки вище по статусу, я думаю, що колись, можливо, і Святослав буде кардиналом. Але не слід очікувати, що ця церква саморозпуститься і приєднається до помісної церкви, до Православної церкви України. Не на, ну, скажімо так, дуже, дуже все ж таки далеко це зайшло. Дуже довго вони проіснували все ж таки окремо і не так, не так швидко такі питання вирішуються, тому що все ж таки зараз існує нормальний міжцерковний діалог між Константинопольським патріархом і Папою Римським, але так було не завжди. Тобто більш прохолодні були раніше стосунки. Зараз вони досить теплі.